Привіт усім! Я радий, що ви завітали на мій канал. Ви на каналі CriptoFX. В цьому відео я хочу розібрати свою сделку по монеті USUAL. Ви бачите, що я зайшов по ціні 91,99 центів. Це була пробойна сделка. Кредитне плечо я брав 10 іксов, получив я 279% прибыли. Ми розберемо, откуда був взятий уровень, проаналізуємо графік і чого можна було заходити в шорт. І так, давай я тобі покажу, як я закривав свої позиції. Свої позиції я закривав частично. Ось ти бачиш скріншот моєї сделки. Давай я тобі покажу і розкажу, як я закривав. Як ти бачиш, заходив я от уровня 0.92 цента. Перша фіксація в мене була по 30% я зафіксував. Тут я зафіксував 50% сделки. І тут я вже зафіксував, получается, остаток 20% сделки. Таким результатом я получив 7 к 1, 7,6, по-моему, к 1 к риску. Давай подивимось на дневному графіку, як це дивиться. Хочу сказати пару слов про криптовалюту. І так, якщо ти хочеш навчитися правильно торгувати на ринку криптовалюти, я хочу тобі порадити свій канал. На моєму каналі я розказую і показую, звідки беруться ключові уровні, від яких можна торгувати. Як ти бачиш, ключовий уровень по цій монеті був 92 цента, і вона себе отработала дуже і дуже гарно. Це також треба розуміти, откуда береться акумуляція для такого движення, які є предпосилки для такого движення. Це все я розказую на своєму відео, у своїх відео. І розказую, як правильно аналізувати графіки, щоб зменшити ризики і збільшити наші прибутки. Якщо тебе цікавить сфера трейдинга, да, криптовалюти, то цей канал саме для тебе. Постав лайк цьому відео, якщо воно тобі понравиться, а якщо ти хочеш научитися і хорошо торгувати в трейдингі, то тобі треба підписатися на мій канал. Тепер давай проаналізуємо Дневний графік, як ти бачиш, отак виглядить дневка. Давай переключимось на TradingView для того, щоб більш краще роздивитися графік і проаналізувати його. Що я хочу тобі сказати? В першу чергу, давай я тобі покажу, звідки був сформірований уровень. Уровень був сформірований по хаю цього бара раз. Потім я бачу ложный пробой двома барами, ціна не реагує, у нас немає імпульсного движення. Чого в нас должно бути імпульсне движення? Як ти знаєш, ми повинні аналізувати історію. На історії ми бачимо, що коли ціна пробила цей уровень і закрилась вище цього уровня, у нас диви, яке було імпульсивне движення. Звідки ми почали йти? Ми почали йти аж з цієї точки, да, як ти бачиш, і зробили дуже хороше імпульсивне движення. А отут у нас його вже немає. Давай уберемо стрілочки, щоб іще більш детально роздивитися і проаналізувати. І так, уровень ми определили, що він для нас ключовий, це раз. У нас є поджаття. Дивись, у нас є дуже гарне поджаття. Після ложного пробоя двома барами ціна не пішла. Ціна делає іще раз ложный пробой, но його викупають оцим красним баром, як ти бачиш. Потім ціна питається сходити вище і її далі не пускають. І ціна закривається почти вблизі уровня. Оскільки у нас є накоплення хороше, енергія, ми можемо очікувати імпульсного движення. Но для того, щоб знати, як фіксувати це імпульсне движення, нам треба розуміти именно внутридневну торговлю на графіку. Я розказую також, як ціна должна вести себе внутри дневної торговлі, для того, щоб більше витягнути потенціал сделки. У мене все, це коротеньке відео. Якщо воно тобі понравилось, підписуйся на мій канал, став колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. І давай вместе починати зарабатувати на криптовалюті. Всім пока-пока.